Kryvbasvodokanal завершує підготовчий етап робіт до масштабного ремонту в Центрально-міському районі Кривого Рогу. До літа за підтримки міського бюджету на вулиці Кобилянського буде замінено на сучасний поліетилен близько трьох кілометрів зношених водогонів. Серед них один магістральний діаметром шістсот тридцять міліметрів та два допоміжних діаметром до ста шістдесяти міліметрів. В роботі будемо використовувати різні методи прокладання труб. Там, де це можливо, буде використано спосіб санації – протягування нової труби в існуючу. Таким чином утвориться так званий кожух. Оскільки магістраль пролягає під транзитною дорогою зі жвавим рухом як легковушок, так і вантажівок, що здійснюють міжміські перевезення, кожух захищатиме новеньку трубу від постійного механічного навантаження на дорожнє полотно. Дрібніші водогони прокладемо відкритим способом на узбіччях проїжджої частини. Власне, до них на останньому етапі буде підключено абонентів з прилеглих вулиць. Тому звертаємо увагу всіх учасників дорожнього руху і мешканців міста. З п'ятнадцятого березня до кінця травня буде перекрито частину вулиці Кобилянського від перехрестя з проспектом Миру до її перетину з Майданом Вознесенського. Де ж саме встановлено знаки? По-перше, вантажний транспорт мусить в районі двісті двадцять третього будинку на вулиці Кобилянського з'їхати ліворуч на вулицю Лермонтова і далі на міст на вулицю Старовокзальну. Легкові ж автомобілі на перехресті з проспектом Миру зможуть повернути або направо, або наліво. Окрім того, на ділянку вулиці Кобилянського, де триватиме ремонт, не можна буде потрапити з вулиці Пушкіна і проспекту Поштового через вулиці Азовська і Володимира Полубоярцева. Будь ласка, зважайте на тимчасові знаки і обирайте шляхи об'їзду заздалегідь. Дякуємо за розуміння і за підтримку.